Яка чудова нині осінь, які прекрасні кольори, не видно в небі більше просень. І в парку менше дітвори. Осінь в парках і садах, і плакала немов мале дитя, вона квилила, мов бездомний птах і нарікала на своє життя. Чому так важко в цьому світі жить? Чому я нині наче не своя, чому душа безмірно так болить? І де поділася краса моя? Ох, Осене, задумайся на мить, що змінюється все у світі цім, і час ніяк не можна зупинить. Та панує він в великим і в малім. Тобі давно пора йти в інший світ, де ти потрібніша, такий статут зима давно передає привіт і вже вона. Повинна бути тут. Все буде так, як повелів нам Бог. Чому? Тому приймаємо, що він нам дає. Тоді не буде сумнівів, тривог, а просто радість того, що ми є. Голові приступили до Ісуса, нагірний м'ячко був головою синагоги, припавши до ніг Ісуса, він спав просити, зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких дванадцять років вона вмирала, як він ішов туди, люди піснулися до нього. А куп јека јивце што була 12 року на кровотечу и витресила мењ карију децких з них не миг ји оздоровити. Тије ћоју ште сада доторпнула се одежи, и у кровотеча. Исус хто доторпнувсе мене, А що всі відпекували, свято мовив, наставнику, буде коло тебе тупляться ти і тиснуться». Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сіла вийшла з мене. Побачивши жінка, що не вміїться, тим втячити дійшла. І упавши йому до ній, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася. Як негайно одужала, сказав Ісус, Господь довіра, твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив, що приходить, хтось з під голови синагоби і каже, твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Ісус потужиться, розбався до нього, не півсяти віруй. І вона спасеться, прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину крім Петра, Івана та я з батьком та матір'ю дитини. Всі наколи за нею голосили, Він мовив, не да втачте, вона не вмерла, вона спи, і сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв їй за руку і голосно промовив «Дівчино, встань!» і друг її вернув до неї, і вона вмить стала, він дати рівна їсти, батьки ж її були здивовані вельми, та наказав нікому не говорити, що сталося.